Трактор – це незамінний помічник у будь-якому господарстві на селі. Він значно полегшує роботи селян, роблячи її більш продуктивною та економною. Це обробка ґрунту, посів та збирання врожаю. У родині Гудименків трактор був, але для повного щастя не вистачало навісного обладнання, щоб виконувати більший обсяг робіт.
Дізналися в, в Клишках, якби ми почули про це, і Наталя Леонідовна нам підказала, от, і Віктор Олексійович нам підказав, і ми, а написали ми якби легко, то що ми планували це. Трактор є, трактор, як би сказати, голий, без нічого, ну, нам потрібно було йти, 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 і ми легко це все склали.
А...
Довго не думали.
сім тисяч гривень віддали за плуг з бороною і двадцять три тисячі за копалку. Всього тридцять тисяч гривень. На селі такі кошти заробити і відірвати від сім'ї вкрай складно, а здебільшого й неможливо. Додаткові прилади дозволяють їм виконувати більше роботи за менший час, що полегшує життя подружжя.
Дякуємо, звісно, <laughs> за це Червоному Хресту, тому що ми б її самі б, ну, проблематично б це було купити її. Це б треба було б, ну, якийсь довгий проміжок часу, тим більше у мене є студенти, це не так легко. От. Ну, а за, благодаря Червоному Хресту це дуже для нас це велика допомога.
За другий транш від Червоного Хреста господарі планують придбати дискову борону.
Так ми придивлялися ще, ну ще тільки, тільки отримали. Полегшують наш труд. Е, коли нам, в нас є вільний час, от я, наприклад, працюю, чоловік працює, в нас є вільний час, ми взяли, спахали, наприклад, половину, бо в нас сьогодні є, на завтра нам іще потрібно, ми ще спашемо, скільки нам потрібно, так далі. Так же само і копалка. Е, погода хороша, ми викопали одного сорта, на завтра ми викопали другий сорт картоплі і так далі, я так думаю.
Господар Віктор Анатолійович розповідає принцип роботи копалки і жартує, що без копалки вже нема сил копати ці сотки.
Ти пішов на роботі, тебе там, ну, перегнули, потім приходиш, тобі ще картошки на десять соток і думаєш, хай вона там росте. Ну, пішов, купив. Ну, да. Хай вона там живе до, до весни і вся, вона не потрібна.
Пан Віктор говорить, що самі б збирали кошти до старості.
Поки ти це все купив, ти вже знову у землі по коліна, вже, вже ти мертвий, вже ти борода і ти з палкою. І дивишся на ту копалку і знову на цей трактор, думаєш. Да, і на картошку, на що я це все починав, да. Так що це для мілкого таке, це до двадцяти соток. Воно облегчить труд людям. Ну це велике спасибі, все одно люди дали допомогу. Хто тобі що дасть? Ця радянщина залишилась тут, а що безплатно ніхто не... Як це так дали?
У Інни з Віктором чималий город, ці сотки обробити вкрай важко.
Около п'ятдесяти соток. Ну, вже ми дещо забросили. От, а ну, а картошка, от ми пахали вже своїм плугом.
Були дуже довольні. О, ну, маб- плануємо і копати своєю копалкою.
За допомогою звертаються і сусіди, і односельці.
Є там одинокі жінки, е, жінки в основному, і вони просять, так, пашем. Чоловік паше, син.
Взагалі до трактора ще можна докупити багато пристроїв, які ще більше полегшать працю.
Ми б купляли б ще потрібно було б, наприклад, що фреза, теж на весну дуже вона потрібна, і косарка потрібна, і грибалка <laughs> потрібна. Ви знаєте, границь йому немає, воно це все, усе потрібно. От ми тільки що ви бачили, їхали, ми гребли граблями. Я кажу, боже мой, ну треба ще нам грант, нам ще треба грибалку. Ну що це таке, я греблю граблями, я не хочу. Це дуже важко. От, так що так, я думаю, що це було б хорошо. Якби це було, то це було б дуже добре.
Трактор робить життя на селі більш комфортним. Нові прилади точно призведуть до покращення добробуту родини та рівня їх життя. Віктор Долиняк, староста Клишківського старостинського округу, подякував донорам, адже завдяки Червоному Хресту п'ятдесят два домогосподарства змогли придбати те, що дозволить їм значно покращити бюджет родини.
Я хочу подякувати Червоному Хресту і Шведському Червоному Хресту, нашому Червоному Хресту, працівникам і Сумського відділення, нашого Шосткинського відділення Червоного Хреста за цю допомогу, яка надається жителям Клишківського старостинського округу.